Конкретні кроки допомоги і гарантії безпеки, які неодноразово озвучувалися, вони доволі прості. Це вступ в ЄС і набуття членства в НАТО. Однак навколо цих тем продовжують відбуватися дискусії, але от на що б хотілося звернути увагу, зокрема і вашу, пане Арсенію, до третьої річниці широкомасштабного вторгнення ЄС затвердив 16-й санкційний пакет щодо Російської Федерації, та не тільки пакети допомоги Україні, але і ще й санкції. А якщо конкретно про цю політику санкційну говорити і 16-й пакет, про що там іде мова?
Дійсно, коли кілька тижнів тому європейські лідери подовжували дію санкцій на півроку проти Російської Федерації, був анонсований 16-й пакет, і він в річницю, третю річницю широкомасштабного вторгнення був проголосований. Ну, якщо ми говоримо, буквально ремарка ще про гарантії, то треба пам'ятати, що ЄС – це політико-економічний блок, на відміну від НАТО, який є політико-військовим. Тому, звичайно, поява нового комісара з питань оборони і космосу вітається нами, і ми очікуємо конкретних кроків щодо посилення військової спроможності саме європейських сил і європейських армій, і їхньої поглибленої координації. Повертаючись до санкційної політики, якщо ми говоримо про 16-й пакет, він достатньо змістовний, достатньо потужний. На фоні всієї зараз зовнішньополітичної, геополітичної кон'юнктури, я вважаю, що це дуже сильний пакет. Він стосується і продовжується тиск на тіньовий флот Росії, який возить нафту. Це особливо стосується Індії, Китаю, і тим самим допомагає наповнювати валютною виручкою російський бюджет, а значить війну в Україні. Це додатково 74 судна і загалом 153 судна так званого тіньового флоту сьогодні під санкціями. Тобто максимально обмежена сьогодні ці спроможності, і це дійсно сьогодні вже викликає таку серйозні перешкоди у покупці Китаєм, ну, передусім Китаєм, Індією російської нафти. Тобто я бачу в цьому великий позитив. Також це санкції на фінансовий сектор. Він стосується 13 регіональних банків, з якими сьогодні працює Росія, і на фінансову систему передачі фінансових повідомлень, який був створений Центробанком Росії. Він діє поза межами Російської Федерації, і це було створено для того, щоб сприяти обходу санкцій, також сьогодні накладено відповідні обмеження. Це стосується 53 компаній, які безпосередньо, і це доведено сьогодні, посилюють російське ВПК. Десь третина цих компаній безпосередньо на території Росії, дві третини в третіх країнах. Конкретно по цим компаніям накладені санкції.
Так.
Безпосередньо 48 фізичних осіб отримали санкції, які так чи інакше сприяють сьогодні зовнішньоекономічній діяльності Росії. Також, як анонсувалося, введені санкції по ряду експортних та імпортних товарів, зокрема алюмінію, з якого Росія на сьогоднішній день має достатньо такі, ну, серйозні заробіток. Також, що насправді мене, наприклад, в цьому пакеті, я вам скажу відверто, трішки <laughs> шокувало, це те, що на території Європейського Союзу призупинено 8 ліцензій ЗМІ, які контролюють Росія або громадяни Росії. Тобто третій рік велика війна, а до цього часу 8 засобів масової інформації з ліцензіями діяли на території Європейського Союзу, роблячи пропаганду війни. Тому ці ліцензії призупинені. Я бачу в цьому великий позитив, тому що Росія продовжує поширювати свої різноманітні наративи. Тому сьогодні робота ведеться, знову ж таки, ряд, на завершення, ряд накладено обмежень санкцій на інфраструктуру.
Абсолютно вірно.
Це стосується портів, аеропортів Російської Федерації, які використовуються, знову ж таки, для обходу санкцій і для військових різних операцій, спецоперацій. Тому пакет дуже потужний. Я вважаю, що тут ЄС проявив єдність, і це сьогодні дійсно посилює нашу спільну позицію, послаблює фінансові спроможності і технологічні Російської Федерації та третіх країн, які, на жаль, продовжують допомагати обходити ці санкції.
Дякуємо, що звернули увагу на певні нюанси, важливі нюанси 16-го санкційного пакету щодо Російської Федерації.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був з нами на зв'язку.